6 січня 2025 року в храмах Сумської єпархії Української православної церкви відбулися богослужіння Навечір'я Різдва Христового. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми архієрейські богослужіння очолив високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Цього дня в соборі були звершені великі царські часи, зображальні та велика вечірня Різдва Христового у поєднанні з Божественною літургією святителя Василія Великого. Напередодні за вечірнім богослужінням митрополит Євлогій прочитав канон передсвята «Волною морською» на малому повечір'ї.
С ними же Тя величаем, Жизнодавче, слава Тебе. Господь воцарится в
Егоже насади десница Твоя. Святый Боже.
Каждого свой град. Взыде же и Иосиф от Галилеи.
Проповідь після читання святого Євангелія за літургією владика Євлогій присвятив події Різдва Христового, наголосивши на значенні Боговтілення для спасіння людства. Під час богослужіння були піднесені особливі молитви за український народ, за захисників вітчизни та за всіх постраждалих у війні. Наприкінці літургії відбулося урочисте славлення Різдву Христовому. Священнослужителі разом із вірянами проспівали тропар і кондак свята перед запаленою свічкою на середині храму. За традицією було освячене коливо, кутя, символічна страва пісного дня Різдвяного святвечора. У дні передсвята з 2 по 6 січня митрополит Євлогій молився за вечірнім богослужінням та читав трипісниці і канони на малому повечір'ї. Ці богослужіння стали духовною підготовкою для всіх, хто прагнув у молитві зустріти світле свято Різдва Христового.
И от всего мира познание. Слава Боже наш, слава Тебе.